У нашій раї на землі нічого краще немає, як тая матір молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диву, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер і любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє. Я дожидаю того світу, щоб знов на нього надивитись, наговорити все моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, чим людям бачите показати своє добро. А подивіться, моє найкраще на цю мить. І ненароком інший гляне, весела й рада, Боже мій, несе додому свого Іванка. І їй все все село весь день дивилося на нього, що тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись. Не заробітки, москалі, і ти осталася небого, і не сталося нікого з тобою дома. На годи старої нічі одягти, і ви тобі зимою хату, а ти не вздужиш встати, щоб хоч огонь то розвести. Холодній молися оселі за них, за діточок, а ти, великомучнице, сели минаєш плачучи вночі, і полем все тебе душі свого ти сум закриваєш, мов пташка іноді впізнає, і зачебече. Он байстря, несе покритка на базар. Безталанна я, куда ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забула дитиночка, і вигнала з хати, і вишита за старину, немов з хреста знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно ж таке маленьке, Воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово мама. Велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині про диво, про панича цікавого, і буде щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина. Піде сліп сядуть, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та й ще й вилая за тебе ж, що на світ родила. І так тяжко дитину любила, і любитимеш небогу, поки не загинеш, може, псами на морозі, де-небудь під тином.